У середмісті Вінниці до Дня Конституції відбувся захід, на якому збирали гроші для захисників, писали побажання Україні та перевіряли перехожих на знання Конституції. А ще танцювали. Зорганізував захід міський терцентр. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту соцполітики міста Валентина Войткова. За її словами, до заходу доєдналися 60 відвідувачів терцентру. Вони, зокрема, продавали вироби ручної роботи. Гроші, вторговані за них, спрямують на підтримку Збройних сил України, каже Валентина Войткова.
Всі вироби зроблені власними руками самих підопічних територіального центру, нашими відвідувачами. І важливо, що вони також долучаються і хочуть такими силами хоч якусь часточку внести в підтримку наших хлопців, наших героїв.
Оберіг з колосків пшениці придбала на ярмарку вінничанка Катерина.
Для нашого дому, наш тато військовий. Для малечі треба. Обов'язково і розказувати, і показувати. Це дуже важливо. Вони мають рости кращими, ніж ми, і більшими патріотами.
Поруч офіцери штабу командування повітряних сил Збройних сил України зорганізували акцію «Конституція – основа моєї держави». На синьо-жовтих стрічках перехожі писали рядки з Конституції, чіпляли їх на основу для маскувальної сітки.
Право людини на вільне життя.
Кожна людина, яка підходить, може прив'язати стрічечку, написати на цій стрічці улюблене положення, улюблений пункт з Конституції, який от найбільше їй до душі прив'язаний. Ну, а за це ми маленький подаруночок. Це наш такий невеличкий журнальчик про повітряні сили і з наліпочками дітям, онукам дуже імпонує. Тримай тобі ще. Ти тут нав'яжеш на цілу бібліотеку.
Також під час заходу група черлідерок 60+ влаштували танцювальний флешмоб «Українка я».
Ми хочемо, щоб була перемога, і ми танцювали в вільній Україні. І тоді ви подивитесь, ми будемо ще круче танцювати.
Тривав захід 2 години. Для потреб армії відвідувачам терцентру вдалося зібрати 15 тисяч гривень, говорить Валентина Войткова. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.